Доброго ранку, любі батьки та дітки! У нас з вами вже розпочалась нова пора року – зима. І вона навіть сьогодні нас порадувала біленьким, гарненьким сніжком. Але не тільки цим радує нас зима, але й тим, що скоро розпочнуться і вже розпочалися багато свят, які дітки дуже люблять. І ось, щоб привітати усіх наших рідних, знайомих і друзів, ми з вами виготовимо сьогодні привітальну листівочку. Ось таку. Я зараз покажу, що для цього знадобиться. Щоб виготовити ось таку гарненьку листівочку, нам знадобиться кольоровий папір. Я взяла блакитний, а ви можете взяти будь-якого кольору, який вам захочеться. Так, ще потрібно вирізати ось такі три трикутничка для майбутньої ялиночки. Зірочку, стовбур нашої ялиночки, такий ось квадратик, і різного кольору іграшки на нашу ялиночку. Ось такі кружечки маленькі, будь-якого кольору. Також нам знадобиться вата, серветочка і клей. Ось і все. Дітки, ось наша листівочка і готова, а всередині можна написати побажання і віддати, подарувати друзям. Тому буду чекати на ваші роботи. Дякую.